Цим агрегатом як робимо передпосівну культивацію, а також хочемо спробувати здійснити посів цим агрегатом. Посіємо, через тиждень-два зустрінемося, побачимо на всходи. На цьому все не закінчиться і будуть якісь новинки від компанії Veles Agro. Добрий день, шановна публіка каналу Veles Agro. Ми з вами передивилися ролик з нашим агрегатом «Колісниця» нової ітерації. Це колісниця 6-метрової ширини захвату. І тоді ми зауважували на те, що на цьому все не закінчиться і будуть якісь новинки від компанії Veles Agro. От зараз ви і бачите, що на цей агрегат нами було змонтовано систему висіву. Вона включає в себе розподільник, насіннєпроводи і тарілки-відбивачі самого насіння. Я їх називаю розсіювачі насіння, які в нас встановлені на цей агрегат. Я вам говорив, що цей агрегат, я вважаю, що він доволі таки багатофункціональний, тому що ми вже з весни почали вас знайомити з цим агрегатом, коли пішли в закриття весняної вологи цим агрегатом. Потім ми з вами зв'язувалися і ви бачили наші ролики в тому, що ми робили післяжнивну обробку ґрунту. Зараз ми цим агрегатом як робимо передпосівну культивацію, а також хочемо спробувати здійснити посів цим агрегатом. Що в нас вийде, не готові ще сказати. Але в цілому, якщо ми бачимо, що люди йдуть до трансформації своїх господарств, до трансформації підходів до агротехніки, то це буде цікаво їм подивитися на цей експеримент. Цей експеримент проводиться в Кривоозерському районі, село Берізки. Тут буде нами посіяно демо-поле, на якому ми висіємо пшеницю і будемо приїжджати, дивитися на її розвиток. Поряд будуть посіяні поля звичайною монодисковою сівалкою і будемо порівнювати, наскільки має право на життя дане удосконалення даної сівалки. <laughs> Я вже називаю сівалки, хоча неправильно. Це в цілому ґрунтообробний агрегат. Але ми будемо пробувати його як в ролі ґрунтообробного агрегата, так і в ролі сівалки.
Дивіться подальші наші ролики, дивіться, як ми зараз змонтуємо цей агрегат, вийдемо з ним в поле, посіємо, через тиждень-два зустрінемося, побачимо на всходи. Через 10-12 днів отримаємо хороші всходи, приїдемо, проконтролюємо це все діло. А поки що слідкуйте за нашим каналом, не забувайте підписку, оцей лайк для нашого каналу, тому що тільки на ньому ви побачите новинки, які є, виходять із конвеєра нашого заводу.